Мольєр. Міщанин-шляхтич. Дія п'ята. Короткий зміст. Пані Журден бачить весь цей маскарад і називає чоловіка божевільним. Журден же поводиться гордо, починає віддавати дружині накази, як істинний дворянин. Доримена, щоб не втягувати Доранта в ще більші витрати, погоджується вийти за нього заміж негайно. Журден вимовляє перед нею промови на східний манер з великою кількістю багатослівних компліментів. Журден кличе домочадців і нотаріуса, наказує приступити до церемонії одруження Люсіль і сина султана. Коли Люсіль і пані Журден впізнають Ков'єля і Клеонта, вони охоче приєднуються до спектаклю. Дорант, нібито щоб заспокоїти ревнощі пані Журден, оголошує, що вони з Дорименою теж негайно візьмуть шлюб. Журден щасливий. Дочка слухняна, дружина згодна з його далекоглядним рішенням, а вчинок Доранта, як думає Журден, для відводу очей його дружини. А Ніколь Журден вирішує подарувати перекладачеві Ков'єлю.